Канцлерка Німеччини Ангела Меркель заявила, що скасування санкцій проти Росії можливе, якщо Москва і Київ виконуватимуть Мінські угоди. Голова німецького уряду очікує, що учасники саміту G сім сформують єдину позицію щодо цього питання. Меркель зауважила, що нині повернення Росії до Великої Сімки неможливе. Владна турецька партія справедливості та розвитку вперше за тринадцять років втратила більшість у парламенті. За попередніми підрахунками, вона набирає лише трохи більше як сорок відсотків голосів. Партія Ердогана планувала змінити конституцію і перетворити Туреччину на президентську республіку. Вперше до турецького парламенту пройшла курдська партія демократії народів.
The real uh, material changes that we must get from judicial, judicial attack on European courts by treaty Russia.
Великобританія готова знову розмістити на своїй території ядерні ракети США, заявив голова британського ем зе ес Філіп Хеммонд. З його слів, Захід мусить дати чіткий сигнал Путіну через військову активізацію Росії, зокрема встановлення ракет у Калінінградській області.
It's not treaty actually that are practical experiences the European Union weapons minefield can be quite easy
Хеммонд зауважив, що план розташування ракет поки є гіпотетичним.
the pilot
В найбільшого німецького банку Deutsche Bank змінилося керівництво. Співголови правління Юрген Фічен та Аншу Джейн пішли у відставку. Посаду виконавчого директора обійме британець Джон Краєн, колишній фінансовий директор ю бі ес.
We're now expecting that the overall group headcount number will fall to around seventy-five.
Зміна керівництва Deutsche Bank стала наслідком низки фінансових скандалів. Американка вирушила самостійно веслувати через Тихий океан. Соня Баумштейн планує за півроку подолати майже десять тисяч кілометрів. Для цієї подорожі спортсменка набрала вісімнадцять кілограмів. Раніше самостійно через Тихий океан веслували лише двічі, і обидва рази це були чоловіки.